На просторах українського Ютубу є багацько оглядів різних відеоігор. Огляди трипл ей проєктів, українських творінь, довгоочікуваних новинок інді-ігор, страшних ігор, нудьгуватих ігор, ігор, ігор. Але мені цього мало. Хоча я не геймер, в мене немає крісла з підігрівом сраки і ігрового П К, але я всратись, як люблю досліджувати ігрові світи і відпочивати в них, розвалившись на кріслі мішку з геймпадом в руці. І дуже класно, якщо ще й із колегами. Одне з творінь, яким я вже довго насолоджуюсь, є Fortnite. Чудово підходить для гри з друзями, багато режимів гри, творчі острівки, єдиний сюжет, який триває вже десятки сезонів, і такий мінливий внутрішній світ, що можна дідьку ноги зламати. Останні сезони додали купу нових механік, тут тобі мультивсесвіт, а не гімно якесь. Можна було і на мітлі політати, і на павутині пострибати, по стінах полазити, вовка осідлати і у вигляді насіння срібного серфера підібратись до ворога ззаді, щоб його покарати. Особисто я знаю, що багато людей не грали в цю гру або відмовляють собі в цьому, бо у них є якісь упередження, порівнювали її з пабгом, робили висновки, що все не так реалістично, бо кажуть, що графіка в Fortnite не дуже. А ось я вважаю, що саме графіка допомогла розробникам знизити технічні потреби для відтворення такого насиченого світу. Це зараз ти заходиш на острів і там ніби нічого такого не відбувається. Кури пасуться, кабани риють землю, вовки виють і жабки квакають. А я пам'ятаю, як на вертольоті з другом, і він стріляє, а я на повному ходу врізаю з гравців, і як воно все горить, як люди бігають, суетяться, бо така фішка цієї гри. Завжди є лайтові сезони, а є насичені боями. Після кожного здоланого противника, чи то якогось об'єднання, чи бабая з космосу, завжди приходить ще хтось і зазіхає на нульову точку. І так з сезону в сезон, з року в рік. А нульова точка – це не якась фігня, це джерело нескінченної енергії, на якій тримається острів. І все, що тут живе. Останнім часом з нею якась біда відбувається, і вона телепортує персонажів і локації з інших світів, і саме тому в грі багато всесвітів переплітаються в один, єдиний величезний сюжет, і робиться це доволі вміло. Якщо на старті місцевий лор не цікавить і виглядає нудно чи божевільно, залежно від сезону, то за рік, хоч іноді заходивши в гру, можна побачити постійні зміни на острові, і як ці зміни пов'язані між собою, і тоді можна по-справжньому полюбити цю гру. І якраз на тижні стартував новий сезон. Після кількох тихих та спокійних сезонів на острові з'явилась густа клейка рідина, що заражає острів.
Дерево, що живилось енергією нульової точки, висихає, якась вуйна читає страшне заклинання, певні локації покидає життя, а деякі містечка почали піднімати над землею, щоб забезпечити їх від хромової рідини. Загалом відбувається щось цікаве, і я запрошую всіх до спостереження за цією рідиною і ворожбихою, яка є передвісником нових проблем на острові. Якщо хтось подивився це відео, то поставте, може, лайк якийсь чи що. В коментарях можете теми пропонувати, будемо робити комуніті. Як зайде, то мікрофон куплю і буду більше старатися. Головне, щоб було для кого. З вами був Таткова Борода. Цілую.